Друзі, вітаю! Нещодавно я розповідав про те, як продають жоржини вже в вазонах для вирощування на балконах. І от я купив, був розпродаж, я купив таку жоржину. Були різні кольори. Був реально розпродаж, тому що вони вже такі, що їх треба вже десь висаджувати. Я ось в такому вазоні, думаю, тут не одна вона. Такий великий вазон. Там вже водичка натекла, я вже поливав кілька разів, ну, раз, два. І в чому її перевага? Наростають, бачите, такі бутони, і вона цвіте, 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 росте, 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 аж до самих морозів. А потім подивимося, що з нею буде. Оці квіти тримаються вже дні три. Точно у мене розпускаються ці бутони. Подивлюся. Буду насолоджуватися. Ось так.